У Китаї зафіксували спалах нової недуги – метапневмовірусу. Захворювання швидко поширюється країною, деякі лікарні вже переповнені. У північних провінціях зросли випадки інфікування серед дітей. І Пекін коментує поширення вірусу як щорічне зимове явище, а сама хвороба не нова. Вперше спалах інфекції почали помічати світом ще в 2001-му. Захворювання вражає верхні і нижні дихальні шляхи. В зоні ризику перебувають діти віком до 5 років, особливо немовлята, люди старші 65 і всі, хто має ослаблену імунну систему або ж хронічні респіраторні захворювання. Недуга передається повітряно-крапельним шляхом.
Вірус дістався й до України, і наразі офіційно підтверджені 14 випадків захворювання на метапневмовірусну інфекцію. Про таке повідомив Центр громадського здоров'я. Загалом симптоми схожі на звичайну застуду або легкі випадки грипу – нежить, кашель та підвищена температура. І розпитаємо про можливі ускладнення, про те, наскільки швидко може поширюватися ця хвороба Україною. 14 вже випадків офіційно зареєстрованих. Коли треба звертатися до лікаря, що робити взагалі, як лікувати. Про все це розпитаємо Ларису Мороз, це лікарка-інфекціоністка з нами на зв'язку. Пані Ларисо, вітаємо вас. Слава Україні!
Доброго дня, доброго дня.
Отже, метапневмовірус. Бачите, кажуть, що ніби як знає його світова медицина вже як з 2001 року, але це якась нова хвиля. Що це за вірус?
Ну, доброго дня, шановні колеги. Ну, цей вірус відноситься до родини пневмовірусів, до нього ще відноситься вірус респіраторно-синцитіальної інфекції, який вражає частіше нижні дихальні шляхи. Це не нова інфекція, вона практично щорічно відбувається випадки захворювання на цю інфекцію, але коли у нас 2000 року домінувала коронавірусна інфекція, дійсно на цю інфекцію не обстежували, і цей вірус, коронавірус, він домінував в світі. Ті обмеження, що були відбувалися, ці карантинні заходи, призвели до того, що практично у людей немає імунітету до інших респіраторних вірусів. Тоді і тому після закінчення карантинних заходів ми будемо спостерігати збільшення захворюваності на будь-які сезонні респіраторні віруси. Тобто, <clears throat> чому зараз у нас в Україні ми отримали такі позитивні результати на ПЛР? Тому що вже стала можливо у нас саме діагностика, ПЛР-діагностика в Центрі громадського здоров'я, в референс-лабораторіях, і ми маємо можливості вже підтвердити цей діагноз. В минулі роки, коли такої можливості не було, захворювання перебігало так само, але ми його не діагностували, і воно йшло в групу гострих респіраторних вірусних інфекцій. Тобто нічого такого нового нема, але просто імунітету у людей практично немає, тому що вони не спілкувалися з оточуючими, і в популяції не циркулював цей вірус, оскільки були обмежені карантинні заходи. Нічого нового, це не новий вірус, і ви бачите в вашому коментарі до того, що вірус перебігає в легкій формі, і ті респіраторні інфекції, які у нас зараз є, і швидкими тестами не грип, не коронавірусна інфекція не підтверджуються, здебільшого можуть бути викликані і саме і цим вірусом.
Ну, легкі форми, це, звичайно, добре, але чи можуть бути ускладнення, хто в зоні ризику і взагалі симптоми які?
Ну, дивіться, симптоматика, вона практично така ж сама, як для всіх респіраторних інфекцій, це кашель, нежить, підвищення температури. Специфічність є класична, мабуть, для респіраторних вірусів або групи ризику, якою ми не спостерігали, наприклад, при коронавірусі і особливо при пандемічному грипі. Тут група ризику – це діти, діти молодшого віку і люди похилого віку, і люди зі зниженим імунітетом. Якщо ви пам'ятаєте, стосовно пандемічного грипу, ми не замічали такої тенденції, тобто особи навіть з вірусом набутого імунодефіциту, з ВІЛ-інфекцією, вони не важко хворіли пандемічним грипом, оскільки це не впливало на його перебіг. Тут класично знижений імунітет, молодий вік і старий вік – це групи ризику. Тому саме у них, якщо виникають якісь ускладнення дихання, ми всі вже дуже грамотні і знаємо, що треба сатурацію міряти і звертатися до сімейних лікарів. От тоді, якщо вже виникають якась потреба в наданні кисневої підтримки, вже треба звертатися до лікаря і знаходитися в стаціонарі. Хоча метапневмовірус не має етіологічного лікування, тобто не має специфічної противірусної терапії, а ті препарати, які в світі застосовуються, це інгаляційні форми рибавірину, на жаль, у нас в країні не зареєстровані. Тобто я сподіваюся, що для України зараз це не нагальна і суттєва проблема, і буде у нас легкий перебіг у переважній більшості пацієнтів, а ті, хто будуть важко, вони будуть поступати в стаціонар, і там вже буде надаватися спеціалізована форма, спеціалізована медична допомога. Всесвітня організація охорони здоров'я поки що не б'є на сполох. Це, можливо, сезонний підйом, і воно внаслідок того, що покращилась діагностика, ми просто частіше почали виявляти і розшифровувати. Раніше у нас була одна група ГРВІ, і тоді йшли всі інфекції. Зараз ми починаємо поступово розширювати свої діагностичні можливості і розшифровувати діагнози саме етіологічні.
Добре, такий момент. А тоді що відбувається в Китаї, якщо вам відомо? От бачите, звідти тривожні новини надходять, що там ніби теж зараз переповнені лікарні.
Я все...
І так з короною теж починалося, я пам'ятаю, з коронавірусом. Теж якось спочатку всі так були, та це звичайна застуда, все добре, але потім пам'ятаємо, в що це вилилось.
Ну, дивіться, зараз не можна сказати чітко, бо у нас немає всієї інформації. Ну, на мою думку, в Китаї найбільш жорстокі були карантинні заходи. Ви пам'ятаєте, навіть там заварювали під'їзди, двері, тобто розмежування було дуже чіткими, тобто циркуляція інших вірусів не була, тобто неімунна прослойка дуже велика. Крім того, велике скупчення населення, яке відбувається в Китаї, а ми говоримо про повітряно-крапельний шлях передачі, от тому у них просто пішла хвиля така захворювання, але важких захворювань, важкого перебігу немає, і навіть, ну, Всесвітня організація охорони здоров'я має доступ до даних китайських медиків, вони навіть не б'ють зараз на сполох. Якщо з'являться якісь дані про мутації, а зараз цей вірус вивчається, можливі певні мутації, які погіршать його, скажімо так, властивості стосовно важкого перебігу, от тоді будуть вже якісь заходи завдаватися. Я думаю, що паралельно йде і пошук специфічної етіологічної терапії проти саме цього вірусу. Поки що ніякої паніки не повинно бути, ну це сезонне захворювання, яке частіше все ж таки наприкінці зими.
Пані Ларисо, ну ми...
Тобто, можливо, у нас підйом буде десь через місяць. Отак.
Ще такий момент. Ну, ми розуміємо, що насправді краще профілактика, ніж лікування.
Так.
Якою може бути профілактика? Щеплення? Чи можуть ті щеплення, які у нас проти коронавірусу, до речі, застосовуватися, повпливати на це?
Ну, ні, тут...
Чи якісь специфічні потрібні?
Ну, дивіться, специфічної профілактики метапневмовірусу немає, тобто немає вакцинації. Вакцинація проти грипу чи проти корони вона не допоможе. Тим більше, ви бачите більше запитань стосовно вакцинації проти коронавірусної інфекції, тому не специфічна терапія, профілактика така, як характерна для будь-якої сезонної респіраторної вірусної інфекції, побільше бути на повітрі свіжому, провітрювати приміщення, не збиратися, щоб не було великого скупчення. Вітаміни, той же самий вітамін Д, фрукти, здоровий спосіб життя, не перевантажувати себе так, як після новорічних і різдвяних свят, і вести просто здоровий спосіб життя і своєчасно звертатися до лікаря. Ми вже знаємо, які групи ризику – це молодий, старший, старечий вік і люди зі зниженим імунітетом. Вони повинні при перших ознаках все ж таки звертатися до лікаря, і вже лікар буде вирішувати в подальшому, чи вони будуть стаціонарно лікуватися, чи будуть знаходитися вдома.
Добре, повернемось до коронавірусу, до речі. Ну от він теж тепер перетворився, по суті, на сезонне захворювання.
Так.
Нам в кінці зими загрожує якесь підняття рівню захворюваності на коронавірус, тому що пам'ятаю, що восени був такий момент, коли теж трішечки всі згадали, що таке маски, і в столиці фіксувалося збільшення і Захворюваності і навіть летальних наслідків.
Так, да.
І, звичайно, ще небезпечний період буде наприкінці зими, навесні, от там рання весна. Так само очікувати підняття. І наскільки зараз дійсно коронавірус не такий вже страшний для нас всіх, як був пару років тому?
Ну, за останні декілька місяців ми не спостерігаємо ні в стаціонарі, ні при амбулаторних зверненнях збільшення кількості випадків. Я навіть можу сказати за нашим стаціонаром поодинокі випадки пацієнтів з коронавірусною інфекцією. Можливо, якщо будуть сприятливі в лапках для вірусу природні умови, то в кінці, ну, десь всередині лютого може бути незначне підвищення кількості захворювань, але я все ж таки не думаю, що це буде такий вал, як відбувався. Ті мутації, які відбулися у віруса під час ці 2,5-3 роки, як він фактично вийшов на волю і циркулює на землі, ці мутації не призвели до його більшої агресивності. Вони навпаки, ці мутації призвели до того, що він, можливо, все ж таки перетвориться у це все сезонне захворювання і знову в цю загальну скриньку гострих респіраторних вірусних інфекцій.
Зрозуміло. Ну і наостанок, наш традиційний грип, який так само нас часом буває, дивує своїм підвищеним рівнем захворюваності. Що очікувати зараз нам на сезон, от цей вже 25-му, знову ж таки, кінець зими, початок весни, тому що я пам'ятаю, що і минулого року були досить високі цифри захворюваності на грип.
Ну, бачите, в цьому році підборка тих вірусів, штамів вірусу грипу, яке циркулює в цьому році, вона не така, скажімо, <clears throat> агресивна, як інших, тому ми зараз і все ж таки, ну, більш-менше стосовно грипу, все ж таки вакцинальна кампанія була проведена в багатьох містах. Ну, я тут по Вінниці кажу, що у нас гарно, тому що наша програма існує, 50% на знижки на вакцину є, тому ми лідуємо по кількості вакцинованих від грипу в Україні. Можливо, під трошечки невеличка хвиля грипу, ну, знов-таки я говорю, що зараз всі гострі респіраторні віруси будуть трохи піднімати голову, тому що основний їх конкурент пішов вже вниз, і люди не мають практично ніякого імунного захисту, імунних антитіл, оскільки карантинні заходи призвели до стерильності стосовно імунітету проти інших респіраторних інфекцій. Незначне підвищення можливо грипу, так.
Зрозумів. Дякую вам, пані Ларисо.
Угу.
Сподіваємося, що обмине нас і ця небезпека. У нас їх вистачає зараз нам різноманітних небезпек і ризиків, що от не вистачало нового вірусу.
Да. Вистачає.
Але будемо сподіватися, що ми його так само здолаємо і не буде він нас турбувати. Лариса Мороз, лікарка-інфекціоністка, щойно була з нами на зв'язку.